Ми починали з ним службу Державної служби охорони. Володя прийшов до нас офіцером, був командиром взводу. Потім, коли пішов на пенсію, працювали в державній охоронній структурі. Планів було дуже багато в нього. Будинок в селі хотів добудувати там. Але каже, коли переможемо, то тоді, каже, я все закінчу. Людина з великої букви, дуже порядна, настоящий офіцер, патріот нашої держави. Якби кожен українець був такий, як Володимир, то у нас би біди би не було.
Володя був моїм односельчанином, ми з ним в школу разом ходили. Сумку мені носив до школи, захищав в школі, бо ми сусіди. Ну, Володю знаю з дуже чудової сторони. Він був чудова людина, чуйна, добряча.
Прийміть найщиріші слова співчуття з приводу втрати новопреставленого воїна Володимира. Пам'ятайте, що ви маєте ще одного небесного заступника. Він буде сьогодні перед Богом молитися за вас усіх, за нашу земну вітчизну Україну і за швидке подолання нашого ворога.
Він з чотирнадцятого року там був. Ось. Останній раз ми святкували випуск... зустріч випускників у нього вдома. Нас було восьмеро. Тут якраз всі є. Навіть не думали, що це буде остання така зустріч. Він був рішучий, сміливий, безстрашний.
Він був турист, він був спелеолог, він був висотник, він дуже хоробра людина. Коли він пішов, я знаю, що він був в АТО, а коли почалася війна, я, я навіть не здивувалася, що він пішов на війну, і він писав, він говорить, ну, краще я, ніж молоді, молоді хлопці.
Він був військовим, він був хорошим, вірним товаришем. тридцятого числа я з ним говорив останній раз. Він казав, що будуть виконувати завдання. І він же, ну, зі мною вже, як сказати, попрощався. Цю нагороду він отримав тоді, коли він перший раз був в зоні АТО. Казав, що ще подзвонив перед смертю, був представлений, але вже нам сказали, що це вже буде посмертно нагороджений. Він завжди буде для мене живий.
двадцять четвертого лютого ми в цій залі провели вже майже вісімдесят наших героїв в останню земну дорогу, молячись за них, дякуючи їм. А з дві тисячі чотирнадцятого року ми провели в останню путь вже близько ста десяти наших земляків-героїв.